Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, ну і вбивця законів математики. Чому я так говорю? Тому що, як я і обіцяв раніше, значить, справи номер 686/117 187/24 мною було подана скарга до Верховного суду, фактично до Великої Палати Верховного суду, і було написано дослівно так. Прошу розглянути касаційну скаргу в порядку виключення у вище наведеній справі, оскільки Верховний суд не може бути вбивцею звичайного розуміння математики, законів логіки, здорового глузду, правосуддя та справедливості та створювати передумови для виникнення колізії судових рішень, адже множити інфляцію на дефляцію є неприпустимим. Ну і відповідно було це супровідний лист, відповідно було додано, в чому полягає незаконність цього судового рішення, оскільки суд діяв не як арбітраж, а діяв на користь і захищав відповідача. Ну, і фактично основним з аргументів було два. Перший, оскільки умисно суд помножив інфляцію на дефляцію, що є загально прийнятим абсурдом, а формула ця, яку суд застосував, виражалася множенням усіх показників інфляції за відповідний період. Тобто інфляцію за місяць поділили на 100, за наступні місяці також поділили на 100, і ті всі числа помножили, що є абсурдом. Ну і на сьогоднішній день це є фактичне вчинення перевороту в математиці та революції в математичних розрахунках. Ну і конкретно це вже є доказом взяття на озброєння державою тактики терору. Оскільки такі рішення на сьогоднішній день узаконили вбивство математики, вбивство законів логіки, здорового глузду. І Велика Палата з цього приводу написала, формально підійшла до цього, написала, що нібито вже суд відмовив, Верховний суд відмовив прийнятті до розгляду, і тому в подальшому треба також все відмовляти. Ну і на сьогоднішній день ця бутафорія, яку вони застосували, а саме наведення цитат в ухвалі Великої Палати, в тому числі і про те, що право на суд не є абсолютним. Вони там цитують, там, застосовують держави обмеження і Написали навіть про те, що згідно практики ЄСПЛ юридична визначеність передбачає дотримання принципу res judicata, тобто остаточності рішення суду. І на сьогоднішній день, якщо остаточне рішення суду фактично виразилося в зумисному неприйнятті касаційної скарги до розгляду, і фактично це остаточне рішення суду вбиває закони логіки, математики, математичні розрахунки, то Велика Палата Верховного суду вважає, що це є нормальним. І цей абсурд, який вони сотворили на сьогоднішній день, ну, він не має права на життя, оскільки цей абсурд, він фактично, я навіть не знаю, як це сказати, приводить до того, що таким чином держава, яка узаконює всі абсурди, стає такою ж самою, мабуть, оскільки будь-яка пересічна дієздатна людина, яка розуміє українську мову, фактично знає і розуміє про те, що в 5-6 класі математики вчаться там дроби, десяткові, вчаться і на сьогоднішній день узаконювати таке рішення фактично ограбили мене і фактично узаконили це ухвалою Великої Палати Верховного суду. Я не знаю, що там Європейський суд з прав людини буде плакати з приводу цього рішення, чи буде тішити, що у нас українське правосуддя настільки здебіліло, що не може провести елементарних математичних розрахунків. Але я трактую це на сьогоднішній день не як право, а я трактую це як зухвале порушення прав людини, в тому числі і право на мирне володіння майном, оскільки кошти, які держава внаслідок цієї математичної маніпуляції вкрала в мене, це є фактично грабунок серед білого дня, і цей грабунок пройшов організованою групою, тобто колегією суддів Хмельницького апеляційного суду. І цей грабунок на сьогоднішній день узаконився Великою Палатою Верховного суду без України, тобто новим судом, який покликаний вирішувати спори, а не ставати на захист відповідача, а саме держави України. Тому всі ті рішення, які на сьогоднішній день виносить українське правосуддя, я думаю, підлягають ревізії і мало б підлягати ревізії в тому числі і Верховна Рада України зобов'язана внести зміни в закон про судоустрій і статус суддів і оцю соціальний ліфт, який виніс суддів Великої Палати Верховного суду на вершину судової гілки влади держави Україна, Верховна Рада України повинна внести зміни в закон про судоустрій і статус суддів, в доповнення або зміни в Конституцію України і передбачити для цих соціальних ліфтів, для соціальних ліфтів велику каналізацію. Тобто ті люди, які в силу випадку опинилися на вершині влади, мають дуже швиденько бути спущені в каналізацію, а якщо не брати каналізацію, то в велику вигрібну яму. Оскільки це все, що вони інколи творять, має бути швидко, негайно бути покарано, оскільки непокаране зло породжує в державі Україна явне та очевидне свавілля. І це свавілля, воно настільки розповсюджується сьогодні, і кожна пересічна людина на сьогоднішній день бачить, що це свавілля тільки починає обростати такими ж самими свавільними рішеннями, незаконними діями і бездіяльністю чиновників держави Україна, що практично можна говорити на сьогоднішній день про те, що держава Україна через своїх чиновників взяла на озброєння тактику державного тероризму. Ну і це з поганих новин. З хороших новин це те, що всі ми з вами живі, здорові, маємо можливість слухати мої монотонні речі. Дякую всім за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.